Ще без номеру у заявці Сергій Стебловський та одинадцятка Сквири Олександр Уруський, менеджерка з маркетингу Анастасія Юрченко. Здебський. Здебський на ривку прибирає здорово Семенова. Простріл на дальню і удар від четвертого номера. Один із перших підходів від номінальних гостей до володінь Мещерякова. Володимир Куліш. Направо. Морозюк. Пропускає партнер і Куліш зустрічається. Момент, гол. Забиває Сквира після хорошого підходу. Класно у центрі другий номер пропускав на Володимира Куліша, то й зробив. Стародубець. Семенов. Семенов. Семенов з лівої в ближній. Луцький низом. Приходить голкіпер. Мещеряков, ще один пас на Івана Глуцького. З лівої удар. Зі стражем. Мещеряков. Повертає четвірка голкіперу. І знову номер чотири. Простріл! І влітає м'яч у ворота. Технарі. Технарі, друзі. Зрізають м'яча. Голкіпера. десять секунд заключні перед перервою. Удар з лівої в ближній. Починатиме власну атаку колектив номінальних господарів Skvyra Football Team. На Кульгука пас. Зробити. Кульгук розігрує з Уруцьким. Той низом. Кульгук. Кульгук знайшов партнера. І той скидає номеру третьому. Він повертає. Ігор Киян. Ігор Киян. Партнер, точніше не партнер, даруйте, а наставник. Наставник просить підопічних Олександра. Олександр Кульша просить підопічних активніше у захисті. Ну, тут уже й гол приходить від Skvyra Football Team.
Олександр Поліщук. Олексій Зуєв. В один дотик Семенов. В зворотньому напрямку на Олександра. Удар. Моменту. Потроху вже і на себе брав ініціативу. Але далі є передача на партнера. І розіграш із п'ятим триває. У центр проходить тут на Стебловського підхід від Сквири. І гол. Гол. чотири нуль. тридцять друга хвилина. Уруцький. Кульгук. Кульгук, Пясецький тисне. Кульгук. Кульгук і втрата від Сквири. Удар. Федотов. Його ривок у бровку право. Федотов. Федотов віддає до штрафної площі. Момент. Пробив номінальних господарів. Заключні п'ять хвилин цього протистояння. Балишев проведе. Перший пас на Топал. Розганяє. Примчав на власну Антонюк відбирати. Вже занадто. Від вісімнадцятого номера Сквири. Він навіть на жовту, так би мовити, не працював. За порушення Прано виконуватиме. Семенов пробиває Балишев та Семеновим. Олександр Семенов. Топал. Є перехоплення від Сквири. Федотов одержав удар з лівої хвилин до завершення цієї зустрічі. Демчук м'яча втрачає в центрі. Стебловський лівіше відкидає. Першим дотиком у Поліщук цілить Андрій Анцибор. Поліщук переводить на кутовий. Удар Андрія Анцибора.